Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось, хтось ними плакав, мучився, болів, І з них почав, і ними ж і завершив Людей мільярди. І мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось і краса, й потворність, усе було асфальти, й спориші, поезія це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.